Всім привіт! Я записую це відео, бо бачу тенденцію. Лише близько тридцять відсотків людей готові вчити і використовувати штучний інтелект. А дарма, адже за ним майбутнє. Давайте знайомитись. Мене звати Наталія, і я H R з досвідом понад двадцяти п'яти років. Моє зна- знайомство з A I почалось першого березня цього року. І з того часу я використовую його в роботі, в житті, в розвитку щодня. A I економить час, гроші, нерви, а все, що ми зекономили, можна витратити на щось по-справжньому важливе, на себе, на свою родину, на інші робочі задачі. Мене щиро дивує, як багато H R досі не, не використовують можливості штучного інтелекту. Я щодня бачу в групах запити, хто допоможе зробити моніторинг ринку праці. A I це може зробити за п'ятнадцять хвилин. Йому потрібно лише правильно поставити завдання. А тепер уявіть, двоє власників бізнесу зустрілись, і один каже іншому: а мій H R закриває вакансії через A I, робить аналітику, оцінює лояльність персоналу, створює презентацію за години. Інший лише здивується, а чому мій H R досі цього не вміє? Сьогодні є дві черги. В одній стоять за пивом, а в іншій за мозгами. Так от я вирішила це записати та проговорити, бо мені особисто дуже хочеться, щоб всі стояли в очереді за мозками. Дуже прошу вас обрати другу чергу. Штучний інтелект – це не загроза, це інструмент, який розвиває, мотивує, робить роботу в десять разів швидше та якісніше, ніж будь-яка робота руками. Руками – це вже прошле століття, минуле століття.
Приклад. A I може провести опитування задоволеності персоналу за годину, а результати обробити за п'ятнадцять хвилин, навіть якщо у вас чисельність більше п'ятисот людей. Потім він створює презентацію для керівництва з логотипом вашої компанії. І на це вам знадобиться п'ятнадцять хвилин. Якщо H R робити це самому ручками в Excel, це тиждень. Мені іноді страшно. Не через A I, а через те, що багато людей бояться вчитись, не хочуть розвиватися, не хочуть навіть спробувати. Я не закликаю вас зараз купувати мою книгу чи йти до мене на особисте навчання. Я просто прошу вас зупинитись і подумати, а в якій черзі стоїте саме ви? За пивом чи за мозками? Штучний інтелект допоможе вам зекономити, розвиватися, заробляти більше. Вже через півроку H R, який володіє A I, зароблятиме в рази більше, ніж той, хто його не знає. Згадаєте мої слова через півроку, максимум через рік. Якщо вам цікаво познайомитись зі світом штучного інтелекту в сфері H R, залишайте запит у коментарях. Я в коментарі у першому пропишу зміст своєї книги, а ви подумайте, потрібно вам це вже сьогодні чи ще не потрібно. Нещодавно завершився мій марафон A I для H R та рекрутингу. Там було більше тридцяти людей. Так кожна з них, кожна написала дякую, почала використовувати A I вже з першого дня навчання в своїй роботі, та було масу відгуків, восторгів, як це зручно, швидко працює. Всі учасники вже впровадили всі знання у своїй роботі, і їм стало набагато краще, легше працювати.
Я не просто щас записую це відео, щоб показати, ідіть до мене навчатись. Ні, не до мене, до себе. Зараз є ролики на Ютубі у вільному доступі, вони безкоштовні. Також є й дорогі курси, що кому до вподоби. Але прошу, задумайтесь, і вже завтра ви не в групі HR будете писати, хто допоможе зробити моніторинг ринку праці, а вже завтра, за п'ятнадцять хвилин на роботі вам його зробить штучний інтелект. Головне – навчити його це робити за дві хвилини. Почніть сьогодні, бо той, хто вчиться сьогодні, завтра буде керувати тими, хто ще боїться. Я залишу в першому коментарі зміст своєї книги. Також я хочу сказати, що наступний потік мого марафону A I для HR та рекрутингу стартує першого грудня. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я відповім на всі ваші запитання. І я проводжу особисте навчання для HR штучному інтелекту. Весь свій досвід двадцять п'ять років я вкладаю, передаю. Від мене дійсно виходять з результатами, бо я не просто навчаю, я кожну людину веду до результату. Моя мета не продати і забути, а навчити, дійсно навчити, змінити якість свого життя прямо сьогодні, прямо зараз. Зробіть це і відкрийте будь-що, будь-яку інформацію та почитайте або подивіться про штучний інтелект. І вже завтра моніторинг, вакансії, кандидати, опитування мінімум на сорок відсотків якість стане краще, а часу ви будете витрачати менше.
Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Буду рада кожній, бо H R плюс A I разом назавжди. Тепер вже разом назавжди. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, хто не хоче навіть чути про навчання штучному інтелекту. Дизлайки теж прийму. Дякую всім. До нових зустрічей.